Чи є у вашому оточенні людина, яка таємно спостерігає за вами? І з якою метою вона це робить? Давайте зараз подивимося, чи є така людина у вашому оточенні. Так, є така людина, ви її знаєте, ви з нею взаємодієте якимось чином. Ця людина може бути зараз на відстані від вас, до речі, але ви з нею взаємодіяли. Можливо, взаємодієте у вигляді переписок, не знаю, є взаємодія, але людина на відстані. Вищі сили. Так, що вищі сили? Вищі сили, нібито як, я не знаю, ведуть вам цю людину. Ця людина з почуттями до вас. Так, ця людина, досить гаряча, яскрава, неординарна особистість. Так, хто б це не був, чоловік чи жінка, але ця людина, за цією картою, дивіться, тут у нас, якщо дивиться жінка, то чоловіка показують, який спостерігає і має почуття. Якщо чоловік дивиться, то ось така жінка спостерігає за вами. Але і там, і там є почуття. Так, хто б це не був, ви чоловік чи жінка. Тобто за вами дійсно хтось спостерігає, і ви його знаєте. Можливо, ви здогадуєтесь навіть, хто це. На жаль, була якась підступність десь з боку цієї людини. Можливо, зрада, можливо, обман. Якщо ви знаєте цю людину, то це, ви просто розумієте, про кого я кажу. Ця людина сумує. Сумує за вами. Серце розбите через почуття до вас. Так. Ця людина хоче розпочати все спочатку. Вона готова до цього. Так. І вона буде рухатися в цьому напрямку. Вона буде робити якісь кроки, ця людина, назустріч до вас. Ця людина проявиться невдовзі. Невдовзі проявиться. Тому що ви для цієї людини усе. Ви наповнюєте цю людину, бо ви самі наповнені. Ви дуже, багата людина на почуття, на емоції, на тепло, на любов. Ця людина не відмовиться від вас, вона не може цього собі дозволити. Так, і в кінці кінців вас чекає в цьому всьому перемога. Тобто, якщо між вами якась є прірва непорозумінь, ви віддалилися, знайте, що ваш партнер про вас думає. Ви знаєте, про кого я говорю, тому що карти кажуть про це. І ця людина буде рухатися для того, щоб розпочати все спочатку. Ви дуже ресурсна для цієї людини особистість. Вона не відмовиться від вас, вона вас кохає. І ваші